Коли у дім приходить біда, не всі здатні достойно протистояти їй. Одних лихо гартує, інших згинає. Чи засуджувати слабких – питання риторичне. Нині війна у нашій країні. Військовим капеланом у зоні АТО поїхав за покликом серця. Місце служби – дев'яносто третя окрема механізована бригада. Родина смиренно поставилася до рішення батька.
Як в любій нормальній родині, вони боялися, звісно, їм було і страшно. Вони молились за мене, постійно телефонували, але розуміли, що це необхідно.
Капелан на фронті – особлива місія. Там часто навіть невіруючі звертаються до Бога. І така духовна підтримка додає сил, переконує Ігор. Віра без діл мертва, як каже нам Святе Письмо. Тому діла віри продовжувались у серці та надихали його на непереможні вчинки.
Однажды на кресте Голгофском Иисус умер для того, чтобы мы имели свободу от грехов. Роман умер для того, чтобы мы имели свободу в своей стране.
Моє капеланство, мабуть, почалося ну, трошки, трошки пізніше, ніж волонтерство. Я пам'ятаю, ми приїхали тоді в Маріуполь, ми привезли допомогу, ми розвозили по блокпостах, ми привезли їжу, привезли речі теплі і розвозили їжу, гарячу їжу по блокпостах. І на одному з блокпостів була якась затримка, і чогось там все затрималося. Я не пам'ятаю вже чого, або техніка важка виходила, або не пам'ятаю. І ми стали, стали балакати з хлопцями, стали їм давати речі, там, спитали, що їм потрібно, розбалакались. І вдруг мене хтось штурхнув і каже: "Ігор, ти серед нас пастор, помолися". І я запропонував, кажу: "Хлопці, давайте станемо і помолимося". І ми помолилися молитвою «Отче наш», я помолився за цих хлопців. От, і з тих пір мої волонтери, які я з ним почав, з ними почав їздити і продовжую їздити, вони стали називати мене падре, і такий став і в мене і позивний падре, і я так став їздити як капелан. Ну, а потім мій друг, він з Полтави, він бригадний капелан дев'яносто третьої бригади, він запросив мене до себе працювати разом, і там вже такий більш серйозний досвід в мене відбувся капеланство. Ну, в принципі, так от. Може сказати, що я там освіта, і
Чи був страх у серці капелана? Так, але більше було віри.
я, да, я понял, я розкажу.
Віри, котра здатна перемагати слабкість.
Розкажу смішну, яка у нас вийшла історія смішна. Значить, ми з моїм бригадним капеланом е, Заїхали в Піски, і дуже гарно нас зустріли хлопці, дуже гарно прийняли. І там, до речі, були наші полтавці, наші полтавські зв'язківці. І просто було здорово і спілкуватися, і все. Ми переночували ніч і е, переночували, до речі, під обстрілом. А на ранок ми мали піти на ноль. І ми вдвох оділися. Нас дуже, до речі, завжди дуже нас оберігають, як капеланів, одягають на нас завжди бронежилети, каски, все. І нас оділи і дали нам супровід бійця, дуже веселий такий боєць, про нього можна довго розповідати. Він пішов в такому довільному одязі, в тапочках, зі зброєю. І він йде поруч з нами і, так сказати, він нам розказує обстановку, в курс діла нас вводить. Каже, ну тут такий новий снайпер у нас появився. Він каже, так, стріляє, оце дивиться, якщо хтось в броніки і в каски, то стріляє, а хто без броніка, в того не стріляє. І я йду, значить, ми втрьох, він без броніка, без каски, ми вдвох з броніками, з каскою, а я несу гітару цю в чехлі. І думаю, і цікаво, і в кого ж з трьох із нас він, він зараз буде стріляти. І так тоді зовсім було не смішно. А зараз просто я згадую, так здається, що смішна історія. Я не,
До слова, Ігор Убий-Вовк не класичний капелан.
я не пам'ятаю, що не дозволяє носити зброю, але я повторюю, що
І за це на передовій побратими поважають його ще більше. Наш герой прекрасно співає, віртуозно грає, має шанувальників, котрі завжди чекають концертів. Не професійних, але таких зворушливих, щирих і теплих.
коли я поїхав в АТО, я вивчив декілька пісень, які, до речі, я раніше ніколи не співав. Але якось вони отак от прижилися, і дуже солдатам подобаються пісні «Калина». Я співаю «Лицарський хрест» Тартака, хлопці дуже люблять. І взагалі навіть гімн України я співаю під гітару. При долині кущ калини нахилився до води.
Э, братва!
Да.
Одеваемся, короче, все. Предупреждение со штаба, короче, работает танк, все в укрытии, короче, бронежилет, каски, без паники.
Для вітчизняної армії дуже важливо професійно воювати, як важливо і не втратити на полі брані своєї честі, гідності, достоїнства. Берегти віру і серця від черствості і жорстокості – теж завдання капеланів. Так хто ж такі ці військові капелани?
Ми там не розділяємося на конфесії, ми ніколи там не хизуємося, хто звідки, з якоїсь великої, з маленької конфесії, з популярної чи не з популярної. По-перше, це братство якесь, воно гуртується там, напередку, його, його важко якось е, осягнути, зрозуміти. А по-друге, я б сказав таке слово, мабуть, шалені відчайдухи, бо це люди, які лізли в самі запеклі точки, вони лізли сюди, аби бути поряд, поряд з бійцями, і вони робили це зовсім безкоштовно, за покликом серця. Я побував В Пісках, я побував шахта Бутовка, побував на Зеніті, в найгарячіших точках, ну, Попасна, звісно, і всі-всі-всі, все, що ви чуєте в новинах.
Є часи, коли ми можемо підтримати близьких людей порадами, грошима, але є й ті, кому допомагаємо молитвами. Це аматорське відео капелана. Танк бойовиків пострілом влучив у верхівку, де перебували українські військові розвідники. Хлопці вижили, з Божою поміччю переконує капелан. Капелана нагородили відзнакою грузинського корпусу та медаллю за зразкову службу в АТО. Побажаємо йому міцного духу та Божої благодаті у подальшій священній службі.
Дихає ліс, пташка на гіллі, пісню співає, що тішить мій слух. Я довго ріс, ішов через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса зіб'ється з трав, криком вперед, дружнім тупотом ніг. Я тут знайшов все, що шукав, славу здобув і себе переміг. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати мені цілий вік. Мій лицарський хрест.